У дві тисячі п'ятому році до мене якось приїхав один із представників Ес Бе У і запропонував мені, приніс пачку грошей доларів. І каже: Віктор, у мене до тебе прохання. Поїдь десь на два місяці, відпочинь, припини свою роботу. Тобто нічого не роби, поїдь просто десь на два-три місяці, заховайся, відпочинь. Тобто я тоді вже зрозумів, це не то, що до мене прийшов якийсь там урка, ви розумієте, чи там якась інша особа. Це офіційна особа Ес Бе У, ось, яка мала попікуватися інтересами держави, протистояти цій корупції. А мені безпосередньо вони пропонували гроші, аби я тільки припинив свою діяльність. Це як перший факт був. Коли я йому відмовив, коли я в нього запитав, а що в разі, якщо я відмовлюсь, що буде? Ну, ти розумієш, у тебе можуть знайти випадково, випадково наркотики, набої, зброю і, і таке інше. Ось. Друга спроба була, це на мене був здійснений напад, замовний напад трьома особами, тут поряд біля мого подвір'я. Я тоді йшов з вулиці, я бачив ці особи, вони три дня крутилися біля мого подвір'я. Ось. У мене тут таке місце, ну, не бойке, не прохідне, ось, тому то нових людей я якось бачу. Не бачу, якщо вони на протязі трьох днів крутяться. Якось я під'їхав серед дня, вони до мене прямо підбігають і залізяками почали наносити мені удари. Перший напад на мене був здійснений у дві тисячі восьмому році, а другий напад уже в п'ятнадцятому році. Саме це якраз той час, коли ми в судах почали вигравати справу, суд приймав рішення в інтересах держави, і таким чином ми поламали, можна сказати, їхні корупційні схеми щодо дерибану державної власності. Це якраз відбулося близько десятої вечора. Чому організований напад і замовний? Тому що це було десятій вечора, ось де через вікно три особи до мене проникли в моє помешкання, в якому я постійно проживаю, і арматурою почали наносити мені удари. Вони були <clears throat> в масках, в гумових рукавицях і з арматурою. Те, що я залишився живий, це просто диво. Можливо, скоріше за все, що я втратив свідомість, вони, видно, подумали, що вони перестаралися і вони втекли. Ну, я, слава Богу, вижив.
А як далі, пам'ятаєте? От, тобто вони вас били, поки ви не втратили свідомість, а потім вони втекли і ви приходите в себе, так? Чи вас хтось знайшов?
Так, я... Ні, я прийшов до себе. Ну, я прийшов вже, я прийшов до тями, да, і я вже тоді подзвонив знайомим, приїхали люди, привели мене до тями, більше вже відвезли до лікарні і там.
До тями.
<clears throat>
Тобто в них було завдання або вас вбити, або важкий, тяжкий.
Я думаю, що у них було завдання не вбити мене. Якби вбити, то вони б, мабуть, не одягали б маски. Ось. Але те, що вони були в рукавицях, в масках і з арматурою в руках, ось це однозначно, що вони хотіли з мене зробити, це як мінімум каліку, але я просто думаю, що вони могли б, ну, просто перестаратися. Ось, ви розумієте? Тому що я, власне кажучи, коли вони мене добивали, тобто один на мене пригнув з подушкою на голову, ось, інший на ноги, а третій по мені проходився арматурою, я під подушкою, я, з, мені не можна було дихати, я захльобувався у власній крові. Що я зробив, оце я пам'ятаю, я просто розслабився. Видно, вони подумали, що я, ем, ну, можливо, кончився. <laughs> Ось, і вони мене так як попустили. А так я міг би, ну, просто вони могли перестаратися. Ну, після цього вони мене далі обрабатували. Ось, там я вже, видно, вже втратив свідомість був.
Як гадаєте, з чим це пов'язано? Ці напади обидва, з чим вони пов'язані?
Та ці напади пов'язані лише з, з одним. Тим, що ми так як поламали їхні схеми, ось, з оборудкою і, ну, схеми з економічних злочинів, зокрема з дерибану державної власності.
Це може бути пов'язано з місцевою владою?
Як це так може? Це і є. Звісно, як місцева влада, так і ті інші особи з центральної влади, які були зацікавлені в цьому, які мають шкурні інтереси у нас тут в Бучі з ресурсів громади. <clears throat>
Тобто ви гадаєте, що місцевий голова пов'язаний з іншими інституціями державними і разом в цих оборудках заробляють гроші?
Я не гадаю, я переконаний просто в цьому.